Які ж будуть наслідки, якщо не харчуватись повноцінно? Найлайтовіше, що може статися, це ви постійно будете голодні і житимете в цьому стані, ніби треба ще щось з'їсти, щоб нарешті відчути те насичення. Можливо, зараз хтось пізнає себе. Ну, про вашу там енергійність, продуктивність при таких постійних глюкозних гойдалках, на жаль, ви можете забути. Щодо більш серйозних наслідків, то в перспективі це можливі порушення вуглеводного обміну, розлади харчової поведінки, зайва вага, яка не йде навіть коли ви харчуєтесь буквально водою і повітрям. І таке буває. І, на жаль, це трапляється з більшістю людей, які ставлять роботу там чи інші задачі на перше місце, хочуть бути всім зручними, нехтуючи при цьому своїм здоров'ям. Бо кожен, я вважаю, може знайти одну годину в день на три повноцінні прийоми їжі. І тут лише питання ваших пріоритетів.